Від восьмої ранку двоє працівників музею ріжуть дошки біля двохсотлітньої хати. Роман Мишко працює на даху. Каже, перед тим, як класти снопи з очерету, будівлю перекривали спеціальними рулонними матеріалами.
Кришу б'ємо. Будемо крити очеретом, жаркувато. Але поки погода, треба робити.
Допомагає перекривати будівлю Володимир Шрамко. Каже, роботи почали три тижні тому, очерет заготовляють самі.
На дану кришу тільки на один бік треба десь до сорока, а ще коньок п'ятдесят матів, саме менше. Якщо добрий якісний очерет, років до десяти може стояти так.
Неподалік хати в'яже снопи з очерету Дмитро Шрамко. Розповідає, аби виготовити один, витрачає дві з половиною години, за день встигає зробити чотири пласти.
От такий верстат закладається, береться сніп, складається рівно і відложується рівно по, по низові. Сам пласт іде сантиметрів десять.
Провідний науковий співробітник музею Олександр Середюк розповів, хату привезли у музей «Скансен» дві тисячі десятого з колишнього Шацького району. За підрахунками будівлі понад дві сотні років. Вона складається з трьох частин – хата, сіни та комора.
Там на стіні святим Євангелієм освячена мною молюся тисяча вісімсот четвертого года. <laughs> Хаті двісті років. Це одна з найстаріших хат в Україні. Вікна ідентичні, двері ідентичні, меблі теж автентичні.
Директор музею Роман Ковальчук розповів, на часткове перекриття даху двохсотлітньої будівлі витратили понад десять тисяч гривень. Додає, планують повну реконструкцію будівлі.
Перше – це підлога. Маємося зробити всередині ось такий типу як невеличкий ремонт, так, то типу облаштувати ті експонати, які вже десь похилилися від часу, десь хтось так типу понищив. По моїх підрахунках, для того, щоб хоча б навести порядок в одній із хатинок, коливається в районі п'ятдесяти-шістдесяти тисяч гривень.
Разом з родиною з Чернівців до Волинського музею на екскурсію приїхала Ольга Ляхова. Про свої враження вони кажуть таке.
Молодці, що вони це роблять і роблять автентично, так як воно колись було. Звичайно, що використовуються сучасні технології, але без цього ми не збережемо те, що ми маємо.
Раніше хати накривали, ну, оцим очеретом, а зараз так всі, ну, по-іншому накривали дахи. Вона дуже стара, їй двісті сімнадцять років.
Зі слів директора музею Романа Ковальчука, якщо коштів та матеріалу вистачатиме, до кінця року реконструкцію будівлі планують закінчити. На території музею, з його слів, є п'ять старовинних хат. Надія Панасюк, Валентин Клімович. Новини на Суспільному. Волинь.